Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 14 жовтня у понеділок в Україні. Цього дня наші пращури вперше зустрічали зиму. Особливу увагу приділяли вітру. Якщо цього дня вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною, з півдня – теплою, із заходу – до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зима буде перемінлива. Тож погода буде наступною. У Львові вдень плюс 11, вночі плюс 6. Ранкові хмари залишаться до самого вечора, без опадів. У Дрогобичі ясна погода. Вдень плюс 12, вночі плюс 7. Протягом дня без опадів. У Червонограді з самого ранку й до вечора небо буде вкрите хмарами, вдень плюс 10, вночі плюс 7. Дощів не передбачається. У Стрию вдень плюс 13, вночі плюс 7. Чисте небо вдень зникне за хмарами, але ввечері знову проясниться, без опадів. У Луцьку вдень плюс 11, вночі плюс 6. Небо буде вкрите хмарами цілий день, без дощів. У Ковелі вдень плюс 11, вночі плюс 7. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. У Нововолинську вдень плюс 11, вночі плюс 7. Хмари вкриють небо зранку й до вечора, але дощів не буде. У Тернополі вдень плюс 11, вночі плюс 8. Ранкові хмари затримаються до вечора, а потім розсіються. Без опадів. У Рівному вдень плюс 10, вночі плюс 6. Хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку до самого вечора зберігатиметься похмура погода. Без опадів. У Івано-Франківську вдень плюс 14, вночі плюс 8. Ранок почнеться з хмар, але день та вечір будуть ясними. Уночі, можливо, пройде дощ, а весь день мине без опадів. У Калуші вдень плюс 14, вночі плюс 8. Похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарним вечором. Уночі, можливо, пройде дрібний дощ, а протягом дня опадів не очікується. У Коломиї вдень плюс 18, вночі плюс 4. Зранку до вечора небо буде ясним. Уночі йтиме дощ, але вранці розпогодиться і більше опадів не буде. В Ужгороді вдень плюс 13, вночі плюс 7. Ясна погода триматиметься весь день, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. У Мукачеві вдень плюс 13, вночі плюс 7. Протягом дня небо буде ясним, але ввечері, можливо, стане хмарно. Без опадів. У Чернівцях вдень плюс 15, вночі плюс 9. Ранкові хмари зникнуть і до кінця дня більше не з'являться. Уночі очікується дрібний дощ, який завершиться ще до ранку. Більше опадів не передбачається. У Хмельницькому вдень плюс 10, вночі плюс 7.
Зранку буде похмуро, але до вечора хмари розсіються. Без опадів. У Києві вдень плюс 12, вночі плюс 9. Хмарно протягом дня, опадів не очікується. У Білій Церкві вдень плюс 12, вночі плюс 9. Ясна погода протримається лише вранці, а вдень небо вкриється хмарами, без опадів. У Броварах вдень плюс 12, вночі плюс 9. Очікується похмура погода, вранці можливе коротке прояснення, але небо безхмарним довго не буде, без опадів. У Ірпені вдень плюс 10, вночі плюс 8. Похмуро весь день, вранці можливе невелике прояснення, без опадів. У Борисполі вдень плюс 13, вночі плюс 8. Похмура погода триматиметься весь день, зранку очікується коротке прояснення, без опадів. У Чернігові вдень плюс 10, вночі плюс 7. Ясна погода протримається зовсім недовго зранку, а вдень небо вкриється хмарами. До полудня опадів не очікується, але в другій половині дня можливий дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Ніжині вдень плюс 12, вночі плюс 8. Протягом дня небо буде вкрите хмарами. Вранці піде дощ, який завершиться до полудня. У другій половині дня без опадів. У Прилуках вдень плюс 13, вночі плюс 8. Більшу частину дня буде похмуро, але ввечері небо проясниться. Вранці йтиме дощ, проте вдень і ввечері опадів не буде. У Житомирі вдень плюс 11, вночі плюс 7. Ранкове сонце протримається недовго. Вже вдень небо вкриється хмарами. Удень очікується дрібний дощ, який завершиться до вечора. У Бердичеві вдень плюс 11, вночі плюс 7. Похмура погода з невеликим ранковим проясненням. Уночі йтиме дрібний дощ, але до ранку погода покращиться. Більше опадів не очікується. У Коростені вдень плюс 10, вночі плюс 6. Протягом дня небо буде похмурим. Уночі можливий дощ, який вщухне до ранку. Більше цього дня опадів не буде. У Сумах вдень плюс 12, вночі плюс 6. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, а дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, але до вечора поступово стихне. У Конотопі вдень плюс 13, вночі плюс 9. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня має припинитися. У Шостці вдень плюс 11, вночі плюс 8. Нічний дощ послабшає вранці, а до середини дня зовсім скінчиться. У Вінниці вдень плюс 11, вночі плюс 7. Ранок і вечір обіцяють бути ясними, без опадів. У Черкасах вдень плюс 15, вночі плюс 10. Хмарно з проясненнями, без опадів. У Кропивницькому вдень плюс 15, вночі плюс 9.
Похмура погода триматиметься не весь день, ввечері небо стане чистим і ясним, без опадів. В Олександрії вдень плюс 15, вночі плюс 10. Ввечері погода проясниться, але до цього небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Знам'янці вдень плюс 15, вночі плюс 9. До самого вечора триматиметься похмура погода, і тільки під кінець дня небо стане чистим. Без опадів. У Дніпрі вдень плюс 16, вночі плюс 10. Вранці, вдень та ввечері без опадів, але вночі очікується дрібний дощ. У Кривому Розі вдень плюс 16, вночі плюс 11. Ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня буде похмуро, без опадів. У Кам'янському вдень плюс 14, вночі плюс 11. Хмарно з проясненнями протягом дня. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. У Нікополі вдень плюс 16, вночі плюс 13. Ввечері можливі прояснення, але протягом дня буде похмуро, без опадів. У Павлограді вдень плюс 17, вночі плюс 9. Похмура погода триматиметься не весь день, ввечері небо стане чистим і ясним. Вранці йтиме дрібний дощ, але удень та ввечері опадів не очікується. У Новомосковську вдень плюс 16, вночі плюс 9. Вночі піде дрібний дощ, який завершиться ще до ранку. Більше опадів не передбачається, і майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. У Полтаві вдень плюс 13, вночі плюс 8. Вночі очікується дрібний дощ, але протягом дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Ранок та день будуть хмарними, а ввечері небо проясниться. У Кременчуці вдень плюс 15, вночі плюс 11. До самого вечора буде триматися похмура погода, але під кінець дня небо стане ясним, без опадів. У Горішніх Плавнях вдень плюс 14, вночі плюс 10. Похмура погода триматиметься весь день, але ввечері небо проясниться, без опадів. У Запоріжжі вдень плюс 19, вночі плюс 12. Вранці очікується дрібний дощ, але до вечора небо очиститься від хмар. У другій половині дня опадів не передбачається. В Одесі вдень плюс 17, вночі плюс 12. Похмура погода триматиметься не весь день, ввечері небо стане чистим і ясним, без опадів. В Ізмаїлі вдень плюс 19, вночі плюс 13. Ранок та день будуть хмарними, а ввечері небо проясниться, без опадів.
У Чорноморську вдень плюс 17, вночі плюс 9. Буде хмарно протягом дня, але опадів не очікується. У Миколаєві вдень плюс 18, вночі плюс 9. Вранці не буде хмар, але вони з'являться у другій половині дня. Ввечері погода знову стане ясною, без опадів. У Первомайську вдень плюс 15, вночі плюс 7. Хмари, що з'являться до світанку, вранці зникнуть, а до вечора буде триматися ясна погода. Без опадів. У Херсоні вдень плюс 18, вночі плюс 10. Майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. У Харкові вдень плюс 11, вночі плюс 6. Зранку до вечора небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. У Лозовій вдень плюс 14, вночі плюс 8. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Щоб не втратити наш канал, підписуйтеся та ставте лайк у правому кутку. А вже завтра чекайте новий прогноз погоди. Бажаємо вам удачі та чудового дня, незважаючи на погодні умови. Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 15 жовтня у вівторок в Україні. Ясне небо цього дня передвіщає, що невдовзі буде морозно, а якщо сильний дощ і льодяний вітер – на морозну зиму. У Львові плюс 9 вдень, плюс 5 вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується, а вдень йтиме дрібний дощ, який ближче до вечора закінчиться. У Дрогобичі плюс 9 вдень, плюс 7 вночі. Похмура погода триматиметься увесь день, ніч та ранок без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Червонограді плюс 9 вдень, плюс 6 вночі. Небо буде вкрите хмарами зранку до вечора. До полудня опадів не очікується, а у другій половині дня можливий дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Стрию плюс 10 вдень, плюс 7 вночі. Хмарна погода триматиметься увесь день, вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Луцьку плюс 9 вдень, плюс 7 вночі. Майже весь день буде похмурим, але ввечері небо проясниться. Вночі та вранці без опадів, а вдень йтиме дрібний дощ, який до вечора закінчиться. У Ковелі плюс 9 вдень, плюс 7 вночі. Весь день буде хмарним. Вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Нововолинську плюс 10 вдень, плюс 6 вночі. Похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який до вечора закінчиться.
У Тернополі плюс 10 вдень, плюс 6 вночі. Хмарна погода триматиметься увесь день. Вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ. У Рівному плюс 9 вдень, плюс 6 вночі. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора закінчиться. В Івано-Франківську плюс 11 вдень, плюс 5 вночі. Ранок буде ясним, але вдень та ввечері погода стане похмурою. Удень дрібний дощ, який ближче до вечора стихне. У Калуші плюс 11 вдень, плюс 3 вночі. Весь день буде хмарним, до полудня без опадів. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Коломиї плюс 11 вдень, плюс 6 вночі. Хмарна погода триматиметься до вечора. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, який закінчиться ще до вечора. В Ужгороді плюс 12 вдень, плюс 6 вночі. Ввечері погода проясниться, але до цього небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Мукачево плюс 12 вдень, плюс 6 вночі. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар не буде до вечора, без опадів. У Чернівцях плюс 11 вдень, плюс 6 вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дрібний дощ. У Хмельницькому плюс 9 вдень, плюс 7 вночі. Хмарна погода триматиметься до вечора. Удень і ввечері буде дрібний дощ. У Києві плюс 11 вдень, плюс 8 вночі. Протягом усього дня похмуро. Удень дрібний дощ, який до вечора закінчиться. У Білій Церкві плюс 12 вдень, плюс 8 вночі. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Броварах плюс 11 вдень, плюс 8 вночі. Небо буде вкрите хмарами весь день. Удень почнеться дрібний дощ, який закінчиться до вечора. В Ірпені плюс 11 вдень, плюс 8 вночі. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ закінчиться до ранку, але у другій половині дня знову піде і триватиме до пізнього вечора. У Борисполі плюс 11 вдень, плюс 8 вночі. Хмарна погода протримається увесь день, без опадів. У Чернігові плюс 11 вдень, плюс 7 вночі. Хмарна погода триматиметься до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися до вечора. У Ніжині плюс 11 вдень, плюс 8 вночі. Весь день буде хмарним. Дрібний дощ розпочнеться у другій половині дня, але припиниться ще до вечора.
У Прилуках плюс 10 вдень, плюс 8 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою, вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Житомирі плюс 11 вдень, плюс 7 вночі. Хмарна погода триматиметься до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Бердичеві плюс 10 вдень, плюс 7 вночі. Хмарна погода протримається увесь день. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Коростені плюс 10 вдень, плюс 8 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою, вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Сумах плюс 12 вдень, плюс 6 вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. У Конотопі плюс 11 вдень, плюс 7 вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Шостці плюс 10 вдень, плюс 7 вночі. Протягом усього дня буде хмарна погода. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Вінниці плюс 12 вдень, плюс 9 вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Черкасах плюс 12 вдень, плюс 9 вночі, хмарно з проясненнями, без опадів. У Кропивницькому плюс 13 вдень, плюс 8 вночі. Ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. В Олександрії плюс 13 вдень, плюс 8 вночі. Хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. У Знам'янці плюс 12 вдень, плюс 8 вночі. Вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. У Дніпрі плюс 13 вдень, плюс 8 вночі. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. У Кривому Розі плюс 14 вдень, плюс 8 вночі. Небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня та буде похмурим до самого вечора, без опадів. У Кам'янському плюс 12 вдень, плюс 9 вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Нікополі плюс 14 вдень, плюс 9 вночі. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня, без опадів.
У Павлограді плюс 15 вдень, плюс 6 вночі. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів. У Новомосковську плюс 13 вдень, плюс 7 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Без опадів. У Полтаві плюс 12 вдень, плюс 7 вночі. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. У Кременчуці плюс 13 вдень, плюс 10 вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Горішніх Плавнях плюс 14 вдень, плюс 9 вночі. Хмари будуть цілий день, а ясним буде лише вночі, без опадів. У Запоріжжі плюс 14 вдень, плюс 8 вночі. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. В Одесі плюс 15 вдень, плюс 11 вночі. Вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до кінця дня, без опадів. В Ізмаїлі плюс 16 вдень, плюс 11 вночі. День буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які триматимуться до вечора, без опадів. У Чорноморську плюс 15 вдень, плюс 6 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Миколаєві плюс 16 вдень, плюс 7 вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Первомайську плюс 14 вдень, плюс 7 вночі. Похмура погода триматиметься весь день, вранці очікується недовге прояснення, а ввечері – дощ. У Херсоні плюс 16 вдень, плюс 9 вночі. Ранок буде безхмарним, але вже у середині дня погода стане похмурою. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. У Харкові плюс 13 вдень, плюс 6 вночі. Небо буде вкрите хмарами зранку до пізнього вечора, без опадів. У Лозовій плюс 14 вдень, плюс 5 вночі. Небо буде хмарним протягом усього дня, без опадів. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику, а вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду.